Хочу сказати декілька слів на таку дуже, ну скажімо, болючу тему для українців. Це тема нашої перемоги, з однієї сторони, тема майбутнього і тема, скажімо, переговорів з Росією. Це, ну, це різні теми, але вони між собою пов'язані. І особливо після Охматдита, після цієї трагедії, цих ракетних ударів, знов загострилася тема можливих переговорів з Росією. Частина суспільства, незначна частина суспільства підтримує такі переговори, більша частина суспільства не підтримує такі переговори по соціологічним дослідженням. Але я хотів би зараз висловити деякі свої думки, які мене тривожать. От що мене тривожить, крім самої основної тривоги всіх українців і самої ключової нашої проблеми, це те, що в нас іде війна. Да, в нас іде війна, іде два з половиною роки, її кінця краю не видно. Ми знаємо про те, що зараз у нас позиційна ця війна, не ми не рухаємося вперед, не вони не рухаються вперед. Як говорять експерти, це таке протистояння, коли обидві сторони йдуть на виснаження, і це може тягнутися і місяцями, і роками. Звичайно, не хочеться говорити песимістичні сценарії про продовження війни на роки, але будемо жити, будемо бачити. Но мене, крім цієї основної проблеми, хвилює ще одна проблема. Це проблема, яку я називаю проблема для українців невизначеності майбутнього. Я розумію, що дуже тяжко жити в стані невизначеності, в стані нестабільності. Бо ми до війни привикли жити, хай ну, не в самій процвітаючій країні Європи, ну, на жаль, бідній країні, але красивій країні, з красивими людьми, з красивою природою. І була певна стабільність, було певне бачення майбутнього себе, своєї сім'ї. Ну, не було бачення там майбутнього держави, бо щось було незрозуміло. Корупція, олігархат, скажімо, влада сьогодні прийшла гірше, ніж вчора. Ну, ми це всі реалії знаємо. Ну, а зараз яка ситуація? А зараз невизначеність не для держави, не для сім'ї, не для себе особисто. І от жити в цьому стані невизначеності в дійсності дуже дискомфортно. Я думаю, що це такий психологічний некомфортний стан, що впливає на отакий, ну, якби певний песимізм в молодих людей і їхнє небажання йти воювати, і ухилення від мобілізації, тому що стоїть питання, а що далі? Ну пішов я воювати, а що далі? А коли перемога, а коли війна закінчиться, а наскільки мені треба йти воювати? Тому що я спілкуюся з військовими, я спілкуюся з тими добровольцями, які пішли перші дні, і вони ну, не, не скривають <laughs> в спілкуванні зі мною. Вони кажуть, ну от якби сьогодні, то не знаю, чи пішов би. Бо я не думав, що це вже два з половиною роки, кінця краю не видно. Я думав, там місяць-два, і ми їх вигонимо. Тобто ніхто не міг передбачити, яка буде ця війна. Але чому я зараз от про це говорю, про цей стан невизначеності? Мені здається, що е, Нашій би владі варто було подумати і українцям озвучити певну е, таку, знаєте, дорожню карту нашого майбутнього. Як ми бачимо нашу перемогу і що таке для нас перемога? Як ми бачимо наше майбутнє після перемоги, який устрій ми бачимо в нашій країні? Знов корупція, знову олігархи? Чи це щось інше? Я думаю, для того, щоб надати українцям оце якесь друге дихання, яке, ну ми ж два з половиною роки як протрималися на, знаєте, на волонтерстві, на перемогах, на, ну, от, мобілізувалися, з'єдналися, згуртувалися. А зараз таке враження, знаєте, якби пішло таке, якби, ну, от просідання оцього духу такого, такої терпимості, такої згуртованості. І мені здається, що це, це все якраз оце просідання по багатьох причинах. Це, знаєте, якби виснаження таке. І для того, щоб от пішов знов цей підйом, то не треба, щоб нас щось, якась трагедія трухонула. Нам би бажано було б, щоб наша влада прояснила нам наше майбутнє. Заради чого йти воювати молодим хлопцям, а скільки воювати, а може якісь ротації через півроку, а може через рік, а може ще щось. Ну, тобто, щоб наступила, якщо не повна визначеність, то хоча б якась часткова визначеність і під час війни, і під час моєї участі у війську, і під час мого захисту матеріального, соціального і іншого, і саме основне ще відносно того майбутнього, яке ми бачимо для себе і в Євросоюзі, і в НАТО, і всередині структури нашої країни. Мені здається, що це архіважливо. Це архіважливо. Це перша теза, яку хотів би озвучити. І друга теза. Я е, говорив і буду говорити, що я стою на тому, що кожна війна закінчується переговорами. Хай це зараз звучить непопулярно, але нема іншого шляху. Тільки стоїть питання, коли це переговори? В е, випадку Другої світової війни відбувся військовий розгром Німеччини, а тоді наступили переговори. В інших війнах може відбутися переговорний процес без військового розгрому протилежної сторони. Тобто кожна є приклади В'єтнама, Кореї, Ірана, Ізраїль, Палестина. Багато війн, на жаль, в світі є, і кожна війна має певні свої особистості, особливості, але всі війни закінчуються переговорним процесом. Так от, ми все рівно колись вступимо в переговорний процес. Можливо, не напряму з Росією, можливо, через посередників. Посідати за стол переговорів напряму з Путіним, то я думаю, що українці не захочуть. Не український президент, ну, знаєте, Зеленський, Путін. Я їх двох там за столом переговорів не, не бачу, бо я думаю, що Зеленський його там приб'є, чесно кажучи. То е, наступить цей переговорний процес. Але цей переговорний процес е, потрібно, щоб наступив тоді, коли Україна буде в позиції сильного, а не так, як зараз паритет п'ятдесят на п'ятдесят протистояння позиційне, і коли нас е, наситять достатньо фінансами, зброєю, коли ми їх почнемо тіснити, і коли ми почнемо їх перемагати, скоріше всього, тоді і наступить ну, якби оцей момент переговорного процесу із позиції сильного.
Переговори можуть тягнутися доволі довго. І чим вони як закінчаться, не, не хочу зараз гадати, там розказувати якісь варіанти, варіантів десятки, якщо не сотні. Але чому це так іще для нас важливо? На завершення, і, мабуть, саме важливе, що я хочу сказати, це сказати про майбутнє. Ну, закінчиться війна. А що далі? А далі вона має ні в якому разі не відновитися у майбутньому. І тут, да, ми мріємо про Євросоюз, да, ми мріємо про членство в НАТО. Але тут треба, знаєте, якби на сусідів опиратися, з сусідами дружити, створювати якісь додаткові військові союзи, військові блоки, тому що з НАТО ще не все зрозуміло і не скоро ми там, скоріше всього, будемо. Але для нас архіважливо стати суперсильною країною. Суперсильною, настільки сильною, що тому агресивному сусіду більше і в голову, і в страшному сні не прийде до нас нападати. Бо він понесе такі жертви і такі втрати, що йому й не снилося. Але тепер стоїть питання, як нам стати сильною? Не просто демократичною, не просто процвітаючою і не просто сильною в військовому плані, а сильною в цілому, і тоді, значить, сильною в військовому плані. А для цього нам треба все поміняти. А для того, щоб нам це все поміняти з того, що було до війни, тому що е, ми не захочемо після війни жити в довоєнних реаліях. В реаліях корупції, ми лідери по корупції в Європі, ми лідери по бідності в Європі. Ми країна, яка має шості, шосте місце в світі по природних ресурсах. Ви вдумайтеся в ці цифри. Ми маємо совокупне національне багатство природних ресурсів шосте місце в світі. Це правда. Ми потенційно дуже багаті, але в той же час бідні. То, ну, то ми не зможемо і не захочемо жити в цих довоєнних реаліях, в цьому бюрократизмі, в цьому іншому. Відповідно, нам потрібно збудувати нову процвітаючу Україну. Я це називаю новий соціально-політичний економічний устрій шостого рівня. Бо зараз п'ятий капіталістичний. Тобто ми маємо збудувати ту новітню модель, яка буде суперсильна, суперсправедлива, супердемократична. І такий потенціал після війни в нас є. Но для цього нам потрібні вибори. Коли у владу прийдуть інші люди, тому що для того, щоб змінити владу, а влада, щоб змінила систему управління, бо в нас надзвичайно неефективна, корумпована, олігархічна була система управління, чого багата країна мала бідних людей. То для того, щоб це змінити, нам треба змінити людей у владі на всіх щаблях, від місцевих, районних, обласних, верховних. І коли зайдуть оці толкові, порядні, патріотичні, професійні люди, бувші військові, волонтери, громадянське суспільство, нам треба принципово оновити обличчя влади. І коли зайдуть оці толкові, а ми їх уже знаємо, ми їх уже бачимо, вони вже себе проявилися, то тоді, коли зайдуть ці толкові, то вони збудують толкову управлінську систему, справедливі діючі закони, і в нас дуже швидко почнуться трансформаційні процеси у всіх сферах життєдіяльності країни.
Якщо так по-простому, нам треба толкові, порядні, професійні, патріотичні люди у владі. Для того, щоб вони в нас були, нам треба вибори. Вибори під час війни не можуть бути. Значить, нам треба, щоб війна якомога швидше закінчилась. Ну, закінчилася не нашою поразкою і не на умовах Путіна, а на рівні нашого підйому в військових діях, коли Путін не захоче, а змушений буде піти на якісь певні компроміси, певні поступки. Скоріше всього, не варто буде говорити про мир. Скоріше всього, це буде якесь перемир'я, але все-таки яке дозволить нам, скажімо, цю владу якби перезагрузити і вже потім почати будувати дуже сильно розвинуту країну. Я не хотів би в майбутньому бачити бідну Україну із сильною армією. Бо бідна країна, сильна армія – це певна алогічність. Бо має бути сильна країна і сильна армія. Бо деякі експерти зараз кажуть, що якщо ви хочете в майбутньому, щоб війни від Росії було менше, то ви маєте налаштовуватися на те, що ми будемо бідна країна, ну, яка має сильну армію. А я хотів би мати сильну країну і сильну армію. Тоді мені це більше по душі. Таку ситуацію, коли українці не будуть виїжджати з України, а будуть повертатися. Це звучить, можливо, зараз мало реалістично, я що говорю. Але я знаю, що це реалістично. Знаю. Бо війна – це велика трагедія, це велике випробування, але це і той час, коли відбуваються дуже сильні трансформаційні процеси, трансформації українського народу в українську націю, пробудження української свідомості. І українці до війни, і українці після війни – це зовсім двоє, два різних, ну скажімо, архетипи українця. Ті українці до війни були терпеливі. Олігархи, ну нехай олігархи крадуть, ну нехай крадуть, а моя хата з краю, а мене не чіпають. А українці після війни ні, це зовсім інше. Стільки крові заплачено, стільки трагедій, стільки біди, що ми просто змінилися. Раз ми змінилися, значить ми можемо змінити і ситуацію в країні, і устрій в Україні, і ми можемо мати толкову владу, і толкову управлінську систему, і толкову економіку, економіку, і все-все-все толкове. Я мрію і знаю, що мрії збуваються. А ще знаю, що Ісус Христос дав підсказку: да буде вам по вірі вашій. Будемо вірити в хороше, будемо не просто вірити, а працювати на це хороше, прикладати максимально зусилля і гуртуватись оцих, гуртувати оцих порядних, професійних, патріотичних людей і спонукати їх іти до влади, то ми реально оновимо владу. Оновимо владу, все решта прикладеться. Запрошую підписуватись на мій ютуб канал і, звичайно, буде приємно, щоб ви поставите свої вподобайки. Ну і якщо порахуєте потрібно, пишіть коментарі, будемо спілкуватися, будемо слухати думку один одного. Дякую.